А ось вам і унікальний випадок, який ще раз доводить, що сучасні технології рятують життя на фронті. Уявіть собі, поранений український боєць лежить в окопі, і йому терміново потрібен кровоспинний засіб. І що роблять наші військові? Вони відправляють дрон. Так, звичайний FPV-дрон, який зазвичай використовується для ударів по ворожій техніці, цього разу виконав гуманітарну місію. Нещодавно в мережі з'явилося відео, на якому українські військові за допомогою дрона доправляють кровоспинний засіб до пораненого бійця. Це сталося в умовах активного бою, коли евакуація була надто небезпечною. Безпілотник точно підлетів до окопу, скинув медичний пакет, і саме це врятувало життя нашого захисника. Це не просто випадок, це справжня революція у військовій медицині. Раніше евакуація з поля бою могла тривати годинами. Тепер дрони можуть доставляти критично важливі медикаменти за лічені хвилини. Що це означає для війни? Безпілотники – це не лише зброя, а й інструмент порятунку. Їх можна використовувати для доставки медикаментів, боєприпасів, води чи навіть евакуації поранених. Дрони зменшують ризики для медиків та побратимів. Якщо боєць у критичному стані, дрон може миттєво принести турнікет чи кровоспинний засіб. Швидкість реагування рятує життя. На полі бою кожна секунда має значення, і безпілотники можуть скоротити час допомоги до мінімуму. Україна вже сьогодні показує світові, як дрони змінюють правила гри. Ми першими почали використовувати FPV-дрони не лише для атак, а й для порятунку життів. І це ще один доказ, що технології – це наша перевага. А як ви вважаєте, чи варто Україні розвивати цей напрямок ще активніше? Можливо, варто створювати спеціальні медичні дрони? Напишіть у коментарях вашу думку. Давайте разом обговоримо, як технології можуть наблизити нашу перевагу.